Отож, панове, сьогодні хочу вам якби донести, розповісти, що ж нас справді чекає, якщо загинуть бджоли. Е, повністю відео, ну дивіться, канал про бджільництво, і це не означає, що я буду говорити, що без бджіл там буде фатально і так далі. Ні, я хочу донести, е, ну якби те, що пишуть е, фахівці, яка загальна думка є, як би висловити свою думку стосовно цього факту, що ж нас чекає, якщо загинуть бджоли. Я знайшов цікаву статтю і через цю статтю я захотів зняти це відео. В принципі, думаю, багатьом буде цікаво послухати або корисно, в першу чергу. Отож, поїхали. Широким міфом в нашому світі є те, що Альберт Ейнштейн сказав: якщо загине остання бджола, після того лише чотири роки проіснують бджоли. Ну, я питався знайти десь хоча б в цитатах самого Альберта Ейнштейна це. Коротше, не знайшов. Немає. Немає цієї інформації. Ну, можливо, він дійсно це сказав, але оскільки у нас бджільництво не є таким, щоб аж там всі там за ним бігли, то, можливо, просто не придали цьому уваги і, і все. Але якщо він дійсно це сказав, значить він щось знав. Ну, а якщо він цього не сказав, то, ну, то значить він цього не сказав. От і все. Але приписують йому саме цю фразу. Далі. Хочу розповісти вам, е- чому нас важлива бджола. І е- якщо зникне бджола, можливо, людство повністю не зникне, е- але ми зазнаємо фатальних втрат. І ось чому. Близько третини всіх сільськогосподарських культур є ентомофільними, тобто тими, що потребують перехресного запилення. Зникнення бджіл призведе до загибелі частини цих рослин та викличе е, необхідність пошуку нових способів запилення цих рослин. Це не лише сільськогосподарські рослини, а це всі ті рослини, які є в природі, дикорослі е, і, і так далі. Все, що є в природі, е, іменно ентомофільне, воно потребує перехресного запилення. Це запилення на дев'яносто відсотків на сьогоднішній день робиться бджолами. Е, все інше, ну, говоримо знову ж таки про Україну, все інше це, е, це якісь комашки, це метелики, це якісь е, інші там джмелі, е, шершні і так далі. Да? Ну, шершні вони не запилюють, але ви, коротше, в цілому поняли. В інших країнах та сама ситуація, тільки там ще колібрі можуть запилювати і так далі.
Китай через забруднення довкілля бджоли повністю е- поніс втрати бджіл саме в деяких регіонах Китаю. Це було, це правда. Одна із самих відомих цих провінцій – це провінція Сичуань. Чому? Тому що використовувалися безбожно пестициди низької якості, які е- вбивають бджолу та й взагалі комах, все живе, як то кажуть, і в результаті е- вони отримали техногенну катастрофу. Наразі грушеві та яблуневі сади там запилюють люди за допомогою спеціальних паличок, які занурюють в пилок того чи іншого виду дерева, сорту дерева і так далі. Це досить місткий, працемісткий процес і коштовний процес, тому що є цикл, наприклад, сім днів, і за цих сім днів треба швиденько опилити, допустимо, там десять гектар яблунь. Ну, всього нічого, да, там десять гектар яблунь і слив е, потрібно опилити. А якби це були бджоли, то це треба було просто поставити туди там, на один гектар п'ять бджолиних сімей, і вони б зробили роботу. От і все. Тому та провінція, а саме ті фермери, позбулися можливості отримати високі врожаї. Далі. Утім, варто пам'ятати, що коли ми говоримо про комах та запилення, йдеться не лише про медоносну бджолу, а йдеться про тих комах, які можуть також опилювати ті чи інші сільськогосподарські культури. Існує близько двадцяти тисяч різних видів таких запильників. Прикиньте. Ці комахи, як і медоносні бджоли, безумовно знають, зазнають збитків через кліматичні зміни та інтенсивне сільське господарство, використовуючи пестициди. Дивіться, крім бджіл є е, осмії, є е, якісь там сталахіди, є е, там бджоли без жала, цукрові бджоли, є поодинокі бджоли. Коротше, їх є дуже-дуже великі, є осмії, да, це найближчі родичі бджіл вважаються. І коли ми їх втрачаємо, ну, я не знаю, як це буде на глобальному рівні, там прям вау-вау-вау, бо це треба сісти і прорахувати, але це однозначно, що це буде капець, тому що прийдеться перестроїти економіку, е- в цілому економіку. Дивіться, от в вашому саду є яблука, їх вже не буде. Да? Одне, два десь там попаде і все. Е- є вишні, ви вишень вже не закриєте. Є е- черешні, ви черешень вже не закриєте. Є там е- полуниця, полуниці теж не буде. Тобто, розумієте, <clears throat> Воно, звісно, не все зникне, тому що є ті види рослин, які, ну, які або вітрозапильні, або самозапильні, да, і, і, і вони якби продовжують своє існування. Але е, вся та цепочка, яка є, ну, ланцюжок, да, елементарно навіть ланцюжок живлення, він повністю порушиться. Тому що якщо в природі живе якийсь заєць, і він е, їв якусь, ну, якусь рослинку, а через те, що бджола її не, не опилить, її не буде, то цей, е, цей ланцюжок дуже сильно порушиться. Тому, е, тому, це, тому це потрібно розуміти, е, сприймати і не дати цьому статися. Йдемо далі. Дикі та медоносні бджоли роблять різноманітні місця насадження місцевих квіткових рослин. Е, роблять. Чому роблять? Тому що там, де є бджоли, там якась насінинка проб'ється, вона запилить бджола, да? Потім ті насінинки, ну там буде вже багато насінинок, логічно, да? І воно е, висиплеться, і якби буде там багато. Тому от є таке твердження, що роблять, ну і відповідно люблять. Тому якщо у вас є сад чи земельна ділянка, для підтримки комах ви можете посадити там ентомофільні рослини, квіти, кущі, дерева. Чим більше різноманітних рослин, тим краще буде безпосередньо для бджіл. А от е- доглянутий газон – найгірше місце для бджіл. Ну, от така ситуація, да? Тобто, якщо у вас класний газончик, це для бджіл капець. Чого? Ну, логічно, бо там немає що запилювати. Також підтримка бджіл можна, підтримку бджіл можна зробити опосередковано, закуповуючи органічні продукти чи продукцію невеликих фермерів. Здебільшого це овочі, ягоди, вирощені <clears throat> без використання пестицидів або різної хімії. І завдяки цьому ті рослинки будуть опилювати, наприклад, яблука бджоли в більшій своїй кількості, не будуть там гинути, людина буде купувати, і тоді в того фермера, який вирощує яблука, буде сенс туди ставити бджіл або запрошувати пасічника, а в пасічника буде сенс працювати е, безпосередньо з бджолою і отримувати мед. Е, таким чином, у нас є можливість м- зберегти бджіл. Да? Е, я сидів і рився в книжках. І ну, перша моя книжка, до якої я звертаюся, то це от ось така от книжка «Бджільництво». Да? І що тут дуже сильно цікаве я е- прочитав. Значить, етапи розвитку бджільництва. В історичному розвитку бджільництва пройшло ряд етапів від глобальної давнини, коли кочові племена почали видирати з гнізда диких бджіл стільниковий мед, до нинішнього стану розвинутої технічно спрямованої оснащеної галузі з широким використанням продуктів бджільництва. Дивіться, ще якісь там дикі племена, е- займалися, ну, по факту бджільництвом. Да? Вони видобували солодкий продукт, бо, ну, наш організм потребує е- фруктози. І, і це якби нормально, да? Але тут зазначається, що е- перша згадка про бджіл була зафільмована понад мільйон років тому назад. Ну це ж просто гепнутись. Мільйон років тому, ви що, панове? Значить, е- це бджіл в такому виді, як ми їх бачимо, знаємо і любимо. Медоносна бджола, апіс меліфера, яка живе сім'ями. І прикиньте, якщо вони от десь за нашого віку, да, там скільки там людина живе, в середньому сімдесят років, вони вимруть. Уявіть просто, як так можна до цього довести. І це ж не тільки бджіл стосується. Але давайте е, мислити тверезо. Значить, е, на сто відсотків ми не втратимо харчування. Але ми позбудемося великої частки цього харчування. сімдесят, сімдесят відсотків мінус. Е, я б сюди і записував би і соняшник. Чому соняшник, зараз поясню. І гречку поясню. І ріпак поясню. Е, що там ще таке є на полях, що більш-менш ходове. Ну окей, давайте цих три варіанти. Чому б е, ми втратимо соняшник? Ми знаємо, що є гібридний соняшник, да? Який самозапилюється. Ну, там свої моменти, агрономи дуже тащаться від того. Ну, тим не менше, він типу самозапилюється. Ну це ж гібрид. Гібрид. Я не знаю, як утворюються гібриди, але я догадуюся, що е, іменно в рослинництві. Але я догадуюся, що якщо не буде того першого от виду соняшника, <clears throat> тих двох батьківських і материнських, які схрестили і отримали на виході самозапильний гібрид, то потім, ну, буквально через пару років, соняшника теж не буде. Якби. Просто не буде. Ну, десь там щось буде, бо гібрид не буде давати той результат. І потрібно буде робити селекцію. І це буде дуже сильно складно, щоб ну, генетично там і так далі його видозмінити, щоб все працювало. Так само з гречкою. Да, якщо раніше гречка медувала, там і капець, зараз он, гречка є, поле пусте, зранку, ввечері пофіг, поле пусте. Е, і бджоли не можуть також звідти зібрати нектару. Окей, гречка все одно є.
Но цей же ж сорт звідкись закупляють, як правило, закупляють з тих розплідників, де ой, як треба запилення бджіл. Е, я можу помилятися, я не агроном, я не рослинник, я в цьому не, не глибоко, як то кажуть, прошарений, але е, ну, більш за все, більш за все ж таке буде. І коли ми говоримо про бджолу, то ми не можемо від неї відмовитись, навіть в цілому не від бджоли, а від запильників ми не можемо відмовитися. Це те саме, що колись китайці вибили всіх горобців. А результат, що той же ж горобець не тільки е, ту пшеницю їсть, він ще ж їсть ту комашку, яка їсть ту пшеницю, або запилює ту пшеницю. Да? І потім в результаті е, получилося, що ланцюжок просто порвався і все. І тоді ту, е, ту пшеницю почали виїдати інші шкідники. От така історія. Вони масово почали назад завозити горобців, <laughs> щоб вирівняти ці е, природні якби, то ритми. І, і по-любому ми від цього не виграємо, якщо ми втратимо бджіл. Е, на сьогоднішній день дуже багато по-різному є, але я точно знаю, що агрономи злорадствують. Типа, нащо нам ваші бджоли, у нас тут вітрозапильні, самозапильні. Блін, ребят, ви ще до нас прийдете, це я точно знаю. Е, але йдемо цей момент забираємо. Дивіться, зараз тут я теж знаходив такі статейки. І, наприклад, м- я вам скажу, в якій країні. Ну, почнемо з того, як мінімум, що, м- наприклад, та сама Америка, ну чогось вона підтримує бджільництво. Чогось вони роблять так, щоб ті бджоли жили. І чогось, якщо там е- вбиваєш бджіл потравою, банальною потравою, да? Несанкціоновано, тобто ти не попередив пасічника, коротше, не, не це, то ти потім заплатиш величезні, величезні штрафи. І ти відшкодуєш тому пасічнику, стільки відшкодуєш, що там пасічники можуть займатися бджільництвом, просто вбивати бджіл за рахунок недобросовісних аграріїв, а потім отримати компенсацію від держави. Уявіть. Е- але дивіться, як зробили в Британії. Е- в Британії просто прийняли закон, який, який зобов'язує сплатити аграрія шістдесят п'ять тисяч доларів, перепрошую, фунтів стерлінгів, за кожну, за кожну знищену бджолину сім'ю. Уявіть, за кожну знищену бджолину сім'ю шістдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Тобто, якщо в тебе в голові, скажімо так, вавка, і ти е- І ти пішов покропив не тим, чим треба, або не попередив пасічника, що він вжив заходів, то ти заплатиш за кожну бджолину сім'ю шістдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Ну, щось це... Я не думаю, що британці дурні люди. Щось же ж вони так зробили, щось же ж вони захищають бджолу таким чином. Або, наприклад, Анджеліна Джолі. Да? Що вона зробила? Вона обкидала себе бджолами і почала з ними фоткатися. Да? Набомбила там фоток, наробила там, коротше, ажіотажу. Е- Знімок з бджолами в Анджеліни Джолі став вірусним. Він отримав два і п'ять, секундочку, два і п'ять мільярда переглядів. Якби не хиленько так, да? І я вам скажу більше, вона ще й за-, для неї ще й заплатили за це, да? І вона це зробила, вона там за екологію топить в ООН. І вона це зробила для того, щоб зберегти цих комах. Тобто теж щось, щось там люди знають. Дурні, навірно, що страшно дурні, але щось вони знають. Ем, Дальше. Ем, Такс. Ну, в США підрахували, що за останні там десять років в світі скоротилося, е, в світі скоротилася популяція бджолиних сімей на сорок відсотків, уявіть, в світі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Бразилії від пестицидів загинуло близько п'ятсот тисяч е, бджолиних сімей. п'ятсот тисяч бджолиних сімей. Уявіть просто. п'ятсот тисяч, блін, бджолиних сімей. У нас в Україні зараз там два, два з половиною мільйони. І тут, считайте, третину повністю немає. Ем... От така от фігня. За статистикою в Україні щороку мінус сорок п'ять-п'ятдесят тисяч бджолиних сімей. Мінус. Тобто вони там гинуть, але пасічники їх не відновлюють. І от тепер питання, панове, тут є така картинка, типу, як виглядали полиці супермаркетів після зникнення бджіл. Вони практично пусті тут. Ну, рибу там якусь привезли, ще щось отаке. Практично пусті. Е- і, е- і, і я вам скажу, панове, що це проблема. Але на сто відсотків ми голодні не будемо, але у нас дуже серйозно поміняється ланцюжок е- харчовий. Нам прийдеться думати, як отримувати ті чи інші вітаміни. Наприклад, те залізо, яке ми отримуємо з яблук, ми будемо отримувати з якогось іншого місця. І це буде проблемою. Тому, панове, що я вам можу сказати? Давайте разом збережемо бджіл.
Завдяки цьому ми врятуємо світ. Бо коли ж ми ще можемо сидіти і їсти, так насолоджуватись таким прекрасним цим медом, який є дуже смачний. Це акацієвий зараз. Да? Добавте його в чай, добавте його в каву, підтримайте. Підтримайте бджільництво своєї країни, своєї планети, ну і в першу чергу, звісно, своєї сім'ї, якщо ви пасічник. А якщо ви не пасічник, то підтримайте бджільництво своєї країни. З'їжте літру меду. Все. Це все, що я сьогодні хотів сказати. Так що, вам гарного дня. Тримайтеся купки і на все добре.